Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Конференція єпископів України Римсько-католицької церкви в Україні сьогодні розіслала комуніке, в якому запрошує усіх вірних, а також людей доброї волі взяти участь у Всесвітньому дні молитви і посту в намірах миру. Ми знаємо, що кожна війна, вона розпочинається в людському серці. Це там є початок війни. І порожнє серце, яке відкинуло Бога, воно не може нічого іншого зробити, як тільки вбивати. І тому наша молитва, наш піст – це є вираз того, що, Господи, без Тебе ми порожні, без Тебе ми стражденні, без Тебе ми небезпечні. Тому наш піст, те, що ми відчуваємо голод, це є вираз того, що ми Тебе прагнемо. І також молитва – це те спілкування, ті стосунки, до яких ти нас запрошуєш. Тому запрошую вас завтра взяти і цьому приділити таку особливу увагу. Звичайно, ми молимося як народ вже одинадцять років в особливий спосіб, просячи Бога про мир і про захист. І наша молитва далі, як та свічка, вона не згасає, і вона повинна далі палати. Але завтра, я думаю, що було би так дуже добре, щоб ми об'єдналися в цій спільній молитві. Це перше. Друге, ще до чого хочу запросити, це до особливо такого формату молитви. Завтра о двадцятій нуль нуль у передвечір, переддень урочистості внебовзяття Пресвятої Діви Марії. Хочу запросити вас до молитви «Тисячу радуйся, Марія». Можна буде взяти участь у цій молитві через онлайн-трансляцію. Чому радуйся, Марія? Радуйся, Марія, тому що під час благовіщення Пресвятої Діви Марії ангел сказав Марії: радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, то, то з тебе народиться. Да? І потім те, що сказала Єлизавета, е, благословена ти між жінками, да? І блажена, що повірила, що станеться. Ось ця молитва, вона провіщає те, що Господь є з нами, Господь є з нами, Господь прийшов. Бог, будучи всемогутнім, безмежним, стає людиною. Задум диявола було те, щоб зруйнувати план Божий. А планом Божим і прагненням Бога було те, щоб була людина, і вона перебувала в стосунках з Богом, в єдності з Ним, і через це була щасливою. Диявол руками самих людей, Адама і Еви, все зробив, щоб прийняти рішення, через яке вони віддалилися від Бога, насправді позбавилися Бога, себе Бога, і таким чином стали нещасливими.
Але Господь сказав так, людина не може приблизитись до мене внаслідок свого рішення, але я можу приблизитись до людини. І Бог став людиною. І це така величезна вже перемога була Бога, те, що Бог став разом з нами. А з другої сторони, це величезна поразка диявола, тому що зламався весь його план. І тому диявол так страшно ненавидить Пресвяту Діву Марію. Тому він так часто переслідує її навіть в тих, котрі називають себе християнами, тому що в Марії Бог показав все те, що Він хоче зробити для мене і для тебе. І ось, молячись цю молитву «Радуйся, Марія», ми будемо проголошувати Божу перемогу, яка звершилася у Воскресінні Ісуса Христа. Чому тисяча? Тому що число тисяча в біблійному розумінні має багато, звичайно, значень, але воно має таке, якби, ведуче значення, це те, що Бог є найбільшим авторитетом, до Бога належить вічність, Він є всесильний і все є в Його руках. Тому, молячись саме в такому форматі, ми хочемо ввірити Господу нашу країну, нашу ситуацію, просячи Його про порятунок, про захист. Це також переддень, коли двоє лідерів двох країн будуть збиратися для того, щоб вирішувати долю України. І чи думають, що вони будуть вирішувати долю України? Ми знаємо, що так насправді останнє слово за Богом. І кожен, хто не стає по стороні Бога, по стороні правди, по стороні справедливості, він стає на сторону програшу. Ми стаємо на сторону Бога тим, що захищаємо свою батьківщину, стаємо на сторону Бога тим, що захищаємо справедливість, і також стаємо на сторону Бога тим, що молимось і просимо про справедливість, про правду і про захист. І запрошую вас до цієї молитви, щоб Господь допоміг нам, Господь порятував нас. Окрім цього, не забуваємо за наших військових, допомагаємо їх, їм, підтримуємо, донатимо, не опускаємо рук, не думаємо, що все пропало, нічого не пропало. Є дуже важко, але ми віримо і знаємо, що Господь вже нас одинадцять років захищає і далі буде захищати. Нехай благословення всемогутнього Бога зійде на вас і залишиться назавжди. І я вас благословляю в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.